Є в мене традиція після походу до лікаря тішити себе невеличким подаруночком, таким заспокійливим. Сьогодні я сходила до гінеколога, зробила трошки не дуже приємні процедури, чекаю важливий аналіз і поки вирішила себе трошки порадувати. У мене така традиція ще з дитинства, мені тато купував після кожного походу до лікаря завжди кіндер-сюрприз. Тому в мене кіндер-сюрприз асоціюється тільки з лікарями, просто так їх не купувала. І тепер дивимося, що ж я купила. Перше і основне, що я хотіла, це пінка для душу з нової колекції, такому гарному лавандовому пакуванні. Називається колекція The Dream Collection, весняна, квіткова, всяке таке. Саме прикол цієї пінки, що в нього тут такий дозатор, як у взбитих вершків. А-а-а! Кайф, скажіть. Пахне чимось таким свіжим, квітковим, прям весняним. Якщо чесно, я не можу визначити конкретні ноти, але якщо знайду в інтернеті, то я їх десь тут вставлю. Вона прям така щільна-щільна, прям дуже кайфово, обожнюю пінки Rituals. В колекції вийшло багато продуктів, я найбільше хотіла саме цю піну і ще хотіла мило рідке для рук. Таке воно з блискітками, переливається трошки фіолетовим, ніби голографічне. Дуже гарне, але чомусь нам в магазини їх не завезли. Ще Rituals з цієї колекції випустили цілий набір з шести продуктів. Там є ця пінка, звісно, крем для тіла, можливо, скраб для тіла, парфум для дому, точно, парфум для людини і блокнот, в якому можна писати свої бажання, там, щоб збулось, не збулось. Із всього того набору мені потрібна була лише тільки пінка, тому я пишаюсь собою, що вирішила не брати набір, а взяла тільки те, що мені потрібно, і те, що я дійсно хотіла. І друге, що я взяла від Rituals, це такий антисептик для рук. Взагалі не знала, що вони в них є, але на касі побачила і вирішила взяти, тому що скоро поїду в подорож, і він мені там точно пригодиться. Цей з ароматом сакури. І такі в мене були утішительні покупки. Напишіть, чи робите ви теж так. А якщо ні, то завжди не пізно почати. Це дійсно піднімає настрій після походу до лікаря.